Я до сих пор усі повстанські пісні знаю, пам'ятаю. От, і навіть і вчора співали е, такі пісні, а я думаю, який то мій чоловік був точно толковий. Аби він усі то ті пісні, він усі знав. Ну, і він навіть, як бувало на весіллі, е, то він співав. Е, а одного разу десь вони були у ким, десь на роботі комусь день народження від, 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 відсправляли десь в якомусь ресторані, та й співали гармати, йшли ми до бою темненької ночі, зорі так ясно сіяли, гармати били, ми наступали <laughs> одні за другими рядами. То є така пісня, якраз тут вчора пісню бачив, я бачив, ну, ця пісня. І тоді їх визвали, десь хтось замендував, і їх визивають усе, і, і дають їм попередження, пови... ну, одним словом попередили, ви, каже, по, по вільній Україні з гарматів б'єте. <laughs> По вільній Україні. От.